Парк Королівські Лазенки охоплює 76 гектарів. Це один з найвідоміших та найбільш відвідуваних парків Варшави. Він розташований у самому серці польської столиці, колись це була заміська резиденція двох визначних діячів польської політики та культури. Її підвали заклав ще у 1674 році державний та військовий діяч, поет та драматург Речі Посполитої Станіслав Гераклій Любомирський. А вже довершеної форми резиденції надав король Август Понятовський. Це величезний історичний садово-парковий комплекс. Стилістично він сформувався в різний час і наразі складається з трьох парків: це королівський парк 18 століття, романтичний 19-го і Модерністський ХХ століття. Найбільш знаковою спорудою в парку безсумнівно є палац на воді. Цей палац колись був лазнею. Всередині був розташований купальний павільйон, стилізований підгрод, в центрі якого било джерело. Саме там Станіслав Любомирський приймав розслаблюючі ванни та надихався на створення поетичних рядків у 1764 році. Молодий король Август Понятовський, також шанувальник філософії та мистецтва, захотів зробити собі літню резиденцію. Так почалась перебудова купального павільйону в палац на воді. Ця будівля раніше була купальнею, бо знаходиться на острові з того боку вода, з цього боку вода. Але потім, за дорученням останнього короля Польщі, Станіслава Августа, він доручив італійським архітекторам перебудувати купальню і створити ось такий палац. В ньому ж і виставляв останній король Польщі свої твори мистецтв. Станіслав Август був неабияким шанувальником мистецтва. Він збирав колекцію картин, яка під кінець його правління налічувала 2478 полотен. Однак сьогодні в палаці на воді можна побачити лише частину колись багатої колекції останнього короля Польщі. За часів короля Августа в цьому парку висадили безліч дерев. Це каштани, італійські тополі, ялини, ось такі, модрини. І незважаючи на те, що все навкруги королівське, жодних заборон помилуватися цією красою не було. Король Август дозволяв прийти в цей парк будь-кому і погуляти. На території парку дуже багато вражаючих скульптур в античному стилі. Ось такі любовні пристрасті зображені в скульптурі. Ще одна цікавинка цього парку: ось такі гондоли, на яких можна покататися по озеру. власне, таксі для туристів гондола. Дінь добре. Аїле коштує. Доросла скільки? 15. 15. Але спочатку раджу прогулятися парком, адже тут є на що подивитись: наприклад, на цей амфітеатр, який був побудований у 1790 році. Подивіться, він поєднує в собі такий мотив античних руїн. Власне, з функцією театру. Це єдиний такий амфітеатр XVIII століття в Європі. Особливість цього театру в тому, що сцена вона розміщена на острові. Подивіться, ось тут вода. І, до речі, в театральних постановках дуже часто задіювали гондоли. Надзвичайно красива локація, оточена водою, сцена і місця для сидіння. На території парку стоїть Мислевицький палац. Він був задуманий як головне житло короля. Однак, згодом він почав виконувати більш офіційні функції. У чудових інтер'єрах палацу вирішувалися державні справи. У його апартаментах бували царські генерали, члени польського уряду, іноземні гості польської влади. Має Тлазєнки і свій білий дім. Тут зберігається королівська колекція графіки. Ця графіка частина королівської колекції гравюр, яку Станіслав Август збирав так само пристрасно, як і картини, і скульптури. Стара оранжерея. Ще один архітектурний шедевр. Тут колись зберігалася королівська колекція екзотичних рослин. В будівлі оранжереї знаходиться вражаючий королівський театр, один з небагатьох збережених придворних театрів XVIII століття в Європі. Тут і досі відбуваються вистави. Поруч розташована так звана нова оранжерея. Тут зараз працює вишуканий ресторан. Парк Лаженкі називають найщасливішим місцем тут можна не тільки насолодитися прекрасним, але й прекрасно відпочити. У весняно-літній сезон на газоні біля оранжереї завжди повно відпочиваючих. Тут не побачиш трави, бо скрізь лежать люди. Просто приходять, стелять якийсь ковдрик, ковдру сідають і сілому. Усі вони мають дотримуватись суворих правил. Наприклад, не можна тут використовувати відкритий вогонь, не можна псувати рослини, не можна ловити рибу, не можна купатися в ставках, не можна їздити на велосипедах, на роликах, на дошках і так далі. Не можна порушувати й тишу. Але цим хлопцям зробили виключення. Вони дбають про красу. Парк Королівські Лазєнки щороку відвідує понад 2 мільйони людей. Тому для того, щоб зберегти газони, тут виділили спеціально позначені ділянки для відпочиваючих. А ось для павичів, головних мешканців цього парку, жодних правил не існує. Вони тут гуляють всюди. Королівському палацу королівська птиця. Сидить собі спокійно, відпочиває. Погляньте, який нарядний. Привіт! День добрий! Хай! так? Чао, бонжорно. Ну, скажи що небудь. Павичі велично крокують газонами, білки грайливо снують між деревами, а качки та лебеді граційно ковзують по воді, створюючи живу екосистему в межах міського ландшафту. Ну, звісно, така красуня сама не може бути. Добре, плавайте. Не заважатиме час у цьому чудовому місті. Пливе так само повільно, як і ці лебеді. У цьому парку кілька ось таких сонячних годинників. Подивіться, як класно світить сонце, і тінь відбувається на, на годину 11. Зараз без п'яти хвилин 11-та година. Цікаво, що одна з частин парку присвячена Китаю, а це такий невеличкий китайський квартал у Лаженках. Він був відкритий зовсім нещодавно, у 2014 році, і підкреслює любов до китайської естетики, яка якраз і зародилася за часів правління короля Абуста. Тут були невеличкі хальтанки і рослини вони були привезені сюди і висаджені з під небезпечного запах класний, але нюхати треба обережно бо всередині пчоли. Королівські лазенки – це не просто місце, де можна насолодитися красою природи ще з часів августа Понятовського парк є справжнім культурним центром. Король Август прагнув наповнювати свій маєток культурним та мистецьким життям. І в своєму палаці на воді він влаштовував такі четвергові обіди, запрошував до себе гості, письменників, інтелектуалів, філософів. Вони сідали, їли, розмовляли і ділилися прекрасним один з Понятовський полюбляв філософствувати. Не дивно, що його називали філософ у короні. І сьогодні у королівських лазенках проводяться численні культурні заходи. Тут можна не лише відпочити, а ще надихнутися та розширити свої знання завдяки зустрічам із видатними філософами та істориками. А ще саме тут, біля монументального пам'ятника Шопену, з травня по вересень проходять знамениті шопенівські концерти, які збирають тисячі прихильників. Мені також пощастило побувати на одному з концертів. Дуже раджу і вам.